М, м. Ти попадеш в Roblox. О боже, ніченька прийшла в Roblox. Топтаємо. Ладно, го дружити. Го. Обіймаю. Го ми вдва, у мене є приватка. Го. В карті. Мардер починає діяти. Тш. Victory! Ту-ту-ту-ту-ра. В лоббі. Це просто співпадіння. Та ні, це не співпадіння. Це точно співпадіння. Почалася друга карта. А чого ми разом стоїмо? Ну, не знаю. Його думки. Хм, як би побідіть, треба якийсь план скласти. Брешу, що я не. Я Нев. А тобі откуда знать, може, це ти мардер? Ні, в мене щось на І починає. Е, та ні, в тебе мардер, мабуть. А може, все-таки ти мардер? Victory! Ту-ту-ту-ту-дара, ту-ту-ту-ту-дара. Коли закінчилася карта і вони попали в лоббі, вони стали тімерами і рішили проти того хлопчика. Ну, блін, я не. Хм, хто мардер?
Та-та-да-та-да-да.
В лоббі. Та чому ти заступилась? Ну просто вона новенька, їй надо вчитися. Дякую. Та боже, чо я неф? Я мардер, а ти хто? А я шериф. Ля-ля-ля-ля. Оп. Сорян. Опа. А що це? Типа ти змагаєшся з, зі мною. Ай. Говчат.
Спалим лиця для новенької.
Говчат, Давай спалимо лиця.